Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Вклоніться герою. Вони не вмирають. Вони завжди з нами. Усі як один. Я вдячна вам, і дорослі, і діти, що ви сьогодні знайшли хвилинку, щоб прийти вшанувати пам'ять наших загиблих. Шановні учасники забігу, всеукраїнського патріотичного забігу, шануємо воїнів, біжу за Героїв України. Ми з вами сьогодні розпочнемо наш забіг в пам'ять. Право підняти державний прапор України надається наймолодшому учаснику нашого забігу Малюті Тимуру та прикордоннику, воїну Вадибіда, цікаве прізвище, Альберту. Готові розпочати забіг? Оголошую відкритим. Прошу підійти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова хочу запросити спеціаліста Рибаківського старостинського округу Затуліну Валентину Іванівну.
Шановні учасники, дорогі друзі, 29 серпня в Україні вшановують пам'ять Героїв України, які загинули в боях за незалежність з російським агресором. Щорічно до Дня пам'яті захисників України традиційно проводиться всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за Героя України» за підтримки Міністерства у справах ветеранів України. Це не просто спортивна подія, це наш спільний крок у пам'ять і вдячність тим, хто віддав життя за свободу та незалежність нашої держави. Це спосіб подяки рідним полеглих героїв. Кожен із нас біжить сьогодні не лише заради результату чи особистого досягнення. Ми біжимо заради тих, хто боронив нашу землю, хто тримає її вільною зараз, хто щодня виборює право України на життя. Наш забіг – це символ незламності, сили та єдності. Це доказ того, що пам'ять героїв живе в наших серцях і надихає нас рухатись вперед, долати труднощі й ставати сильнішими. Дякую всім, хто долучився сьогодні. Разом ми показуємо: Україна є, була і буде. Слава нашим героям! Слава Україні!
Ми зараз з вами вишукуємося на старт. Я вам інструктаж коротенький даю ще раз. Ми не біжимо заради першості й перемог. Хто відчуває, що не може бігти, просто пройдіть. Пройдіть цю дистанцію. Дистанція буде старт від школи. Біжимо за машиною з прапорами авто.
Герою України, ти янголом линеш у небо до вічного раю, бо пекло пройшов на землі, летиш, залишаючи спогади світлі про себе, і душу твою забирають увись журавлі. Лети, наш герою, на крилах надії свободи, у Царстві Небесному душу свою заспокой. Ти син України, козацького славного роду, нескорений ворогом, мужній, незламний герой.